Закарпаття готується до блекаутів. Про готовність енергетичної інфраструктури краю до зими розповіли в Закарпатській ОВА. Наразі в області діють дві програми підтримки населення та бізнесу.
Це стандартна програма, вже яка тривалий час діє, це Energy Help. Ця програма поширюється на, скажімо, суб'єкти підприємницької діяльності. З метою підтримки бізнесу була зроблена ця програма, щоб дати можливість, скажімо, отримати якісь альтернативні джерела енергії. Що стосується другої програми, ця програма пов'язана більше з підтримкою населення. Ця сонячна електростанція, яка встановлюється населенню, вона має бути гібридною і має бути, тобто має мати сонячні панелі, звичайно.
5242 домогосподарства використовують сонячні панелі для власних потреб. До кінця року заплановано встановити 13 об'єктів, 12 об'єктів розподіленої генерації. Це ті суб'єкти господарської діяльності, які подали заявку Закарпаттяобленерго та Закарпатгазмережі. Вони очікують поставку обладнання і приєднання до кінця року. Загальна потужність таких газопоршневих та когенераційних установок 11 штук на 65 мегаватта.
Однак, попри всі превентивні заходи, гарантувати стабільну роботу енергетичної системи та відсутність блекаутів наразі неможливо.
Є в нас певні станції, які можуть працювати у відокремленому режимі. Тобто це треба розуміти. Точно так, як, ну, якщо по-простому сказати, як дизель-генератор у вас вдома може працювати і без зовнішньої мережі. Ці всі електроустановки без мережі, якщо вона функціонує, працювати не можуть. Повинна бути зовнішня мережа, а вона вираховується по балансу електроенергії в нашій державі, і він стоїть, це вся Європа. Тобто тут є технічні можливості працювати. І якщо у нас буде встановлена така генерація, яка може працювати відокремлено, то тоді, да, ми будемо працювати як в острові. Так, хочу сказати, що у нас є такі станції, які можуть працювати ізольовано від зовнішньої мережі, але це не всі потреби, які потребує область.
В той же час Закарпаття готує власний енергетичний паспорт, котрий дозволить чітко спрямувати зусилля на створення додаткової енергогенеруючої інфраструктури для покриття дефіциту потужностей у регіоні.